Міністр Резніков обкатав нову техніку від партнерів. Окупанти захищатимуться від контрнаступу зубами дракона і нові олімпійські дисципліни для Росії. Це топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект Recap про. Мене звати Андрій Булгаров, і ми починаємо. Ну що ж, тридцять першого березня білоруський диктатор Олександр Лукашенко виступить із посланням до народу та парламенту. Можливо, він повідомить населенню про розміщення ядерної зброї на території країни. А можливо і ні. Навіщо поспішати? От Ем Зе Ес країни свою позицію пояснили тільки сьогодні. Кажуть, що зберігання ядерних боєголовок у Білорусі без передачі контролю над ним Мінську не суперечить договору про нерозповсюдження. І взагалі така практика давно існує в країнах НАТО. На підготовку такої потужної заяви знадобилося лише три дні. Схоже, якщо Путін вирішить застосувати ці боєголовки, білоруси разом зі своїм урядом дізнаються про це, побачивши величезний гриб за вікном. Слава Україні під Москвою! Російськими соцмережами шириться фото безпілотника, який сьогодні упав на Ер Еф. І тільки подивіться, і це в кількох кілометрах від Москви. Схоже, окупанти вирішили захищатися від українського контрнаступу зубами дракона або єгипетськими пірамідками в мініатюрі. Тут вже можна фантазувати як завгодно. У бік Бердянська рашисти встановили у кілька рядів, очевидно, протитанковий захист. І комусь цей, пробачте, захист нагадав стару казку про зуби дракона, які кидали у землю і з них виростали воїни. Може, і окупанти сподіваються, що на місці цих пірамідок із часом стануть сотні тисяч безстрашних вояк, які вже давно в землі. А якщо ні, то пірамідки можуть вберегти від головного болю, але точно не від Зе Ес У та й міністра Резнікова.
Marvelous. Ben, Secretary of Defense of the United Kingdom. It's a very good st- stuff. Thank you very much from Ukraine to United Kingdom.
Тим часом російський генштаб втомився знищувати леопарди, абрамси та іншу важку техніку, яка ще не прибула на фронт, і перейшов до перехоплення снарядів, які виготовляють через, виготовлять через півроку. Прес-служба Міністерства оборони Росії повідомила, що силами П П О було перехоплено один керований реактивний снаряд Джі Ел Сі Д Б. Однак цих бомб ще немає в серійному виробництві. Вони можуть з'явитися в Україні не раніше осені, а запускати їх має системи «Хаймерс», які російська Міноборони вже щонайменше тричі знищила у своїх солодких мріях. Тим часом у змаганнях по секретності з Росією може зрівнятися тільки Болгарія. Ще кілька днів тому Україна не підписала план Є С із закупівлі снарядів для України, а вже сьогодні колишній міністр оборони Бойко Ноєв заявив, що Болгарія через посередників, імовірно, таємно продасть Україні велику кількість боєприпасів, що може суттєво вплинути на хід війни. Очевидно, що операція спланована в режимі найсуворішої секретності, і ніхто, крім Ноєва, світових ЗМІ та нас із вами, про неї не знає. Залишається сподіватися, що хоч хтось попередить митницю про цю цілком таємну контрабанду і чесні українські митники її не конфіскують. Рубль вхід, вихід три. Давній жарт оживає там, де абсурд давно став реальністю. В Росії кожна західна компанія, яка хоче вийти з тамтешнього ринку і продати свої активи, буде зобов'язана заплатити в бюджет країни. Про це заявила Російська комісія з іноземних інвестицій. Раніше менеджмент, який виводив свій бізнес з Росії, міг обрати між добровільними внесками до бюджету Р Ф у десять відсотків від вартості продажу або погодитися на відстрочку платежу на кілька років. Нині ж вибору немає. Хочеш хоч щось отримати за свої активи, плати тут і зараз. А ось для російських чиновників будь-якого рівня за кордон – це у кращому випадку відтепер донецькі степи. І то вони можуть туди потрапити у складі зеківських штурмових загонів. Адже російські депутати, губернатори, голови держкомпаній та керівники великих банків нині не можуть виїхати за межі Росії без персонального дозволу. Залізна завіса упала для всього держапарату, а винятки роблять лише в індивідуальному порядку. Причому рішення ухвалюють безпосередньо Путін спільно з Еф Ес Бе та членами Радбезу. Мовляв, не діставайся ж ти нікому. Якщо Путіну за кордон вже майже нікуди не можна, то і чинушам там нема чого робити. Усі, принаймні радянського часу, куди ведуть цілу країну ці державотворці у всій красі. Тим часом тривають баталії навколо можливості чи краще неможливості допуску російських та білоруських спортсменів на Олімпійські ігри в Парижі. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах вчергове підтримав ідею їхньої участі у змаганнях дві тисячі двадцять четвертого року і навів приклади з кількох видів спорту, де зараз дозволено змагатися спортсменам з Ерефії і Білорусі. А ось де майже точно діятиме російський бан, так це в командних видах спорту. Організатори ігор заявляють, що росіян і білорусів не буде у баскетболі, волейболі, гандболі та футболі. Їх, очевидно, Відсторонять від Парижу профільні федерації. А ось у індивідуальних спортсменів шанси залишаються. Але росіянам не варто засмучуватись. У них завжди є можливість провести власні ігри із національних видів спорту. Наприклад, жбурляння навозу на дальність, вживання допінгу на швидкість та фігурне викладання слів тілами солдат. А поки російські чиновники сидять за залізною завісою, Молдова демонструє, як робиться справжня дипломатія. Другий саміт Європейського політичного співтовариства, який відбудеться першого червня, проведуть на території винзаводу. Поєднати корисне з приємним, перепрошую, взяти участь у саміті приїдуть лідери всіх європейських країн та інституцій Євросоюзу. Очевидно, на саміті розглядають, розглянуть найскладніші питання, саме ті, в яких без ста грамів не розібратися, так би мовити. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив, що двадцять дев'ятого березня Українська православна церква має покинути приміщення Києво-Печерської лаври. Він вважає, що У Пе Це Ем Пе не має сперечатися з рішенням про виселення, бо, цитую, так вирішив Бог. Ось такими були топ-теми дня. Це проект Recap про. Побачимось.